Українська зернова асоціація. Українському селянину європейські доходи.
Добрий вам вечір. 35 тисяч людей загинули у Європі від спеки. Це було 2003-го, коли літо вважалося найспекотнішим за останнє десятиліття. Тоді температура сягала плюс 40 градусів. Цьогоріч літній сезон прогнозується не менш гарячим. Він поб'є всі відомі рекорди не лише у Західній Європі, але й в Україні. Так от як вижити у цю пору? Про це в українському вимірі сьогодні. Генеральний партнер програми Українська зернова асоціація, асоціація виробників, переробників та експортерів зерна. Що ж, ми вже пережили справжнє пекло, плюс 35 у травні. Але це ще квіточки, ягідки, як кажуть, попереду. Ну от підготуватись до спеки нам сьогодні допоможуть гості, які завітали в студію українського виміру. Ну, я, звичайно, хочу поговорити одразу про погоду і запитаю головного метеоролога країни. Пане Миколо, як вам нинішня температура?
Як для метеоролога, то нічого такого абсолютно надзвичайного ми поки що не бачимо.
Так, а як для людини?
Адже зверніть увагу, висока температура повітря тримається менш ніж півмісяця поки що. Вона розпочалась у другій половині травня і триває до сьогодні. Але отаке надзвичайно серйозне сприйняття таких температур викликано, мабуть, скоріше тим, що майже більше двох, а навіть і 3 місяці в багатьох регіонах України не було взагалі ефективних опадів. І саме це головна причина такої тривоги, яка зараз стоїть у суспільстві і в людей.
Так, пане Миколо, вас температура не турбує, мабуть, ви живете не в панельному будинку і спите, мабуть, в прохолоді. Але, пане Миколо, яка максимальна температура була за цей період?
За цей період у південних, центральних та східних регіонах України відмічена найвища температура в 35-37 градусів.
35-37 градусів у травні.
37 у травні.
Це, по-моєму, аномалія.
Так, це дійсно аномалія, тому що в багатьох районах побиті температурні рекорди, скажімо, для цього періоду року чи місяця травня.
І, наприклад, для Києва останній раз рекорд був встановлений 1924 року 33,1 градуса. Цього року майже 34 градуси відмічено вже в травні місяці, тобто також побитий рекорд. В західних регіонах України там ситуація спокійніша.
Так, чим це все пояснюється? Ну, температура, цифри страшні, я думаю, до плюс 40 нам тут недалеко, рукою подати, плюс 37 вже було. Чому так? Це знову-таки те саме сумнозвісне глобальне потепління, про яке останнім часом говорять, пишуть в інтернеті і в газетах.
Ну, звичайно, причина тут не може бути однією. Причини завжди це є комплекс причин. В першу чергу, як метеоролог, як синоптик, я можу сказати, що для такого роду високих температур створились такі синоптичні умови, які дозволяють гарячому, скажімо, повітрю проникати на територію України.
Пане Миколо, коли будуть дощі? Це питання, яке, думаю, турбує не лише огородників, але кожного з нас.
Деяке пом'якшення ситуації вже відбулось у кінці травня місяця, але воно охопило дуже мало регіонів. Як правило, на півдні України ефективних опадів не було, на сході України ефективних опадів не було. І, звичайно, найближчий період, той, який ми можемо прогнозувати і оцінювати, ну, десь до середини червня, ми чекаємо, що тільки в західних областях і в окремі дні на півночі України ще можуть пройти дощі. В інших регіонах ефективних опадів не буде. А температура повітря буде вести себе таким чином, що починаючи з 3 числа і десь по 5-6, деяке зменшення температури максимальної градусів на 5-7, але потім вона знову підніметься до позначки 25-30 і навіть 32-35.
Так.
І цей період буде тривати більшу частину днів в першої половини червня, в всякому разі.
І я, до речі, недаремно питала про дощі і недаремно питала про температури, тому що тут виникає інше питання. Що буде, вибачте, з хлібом, що буде з врожаєм?
У південних, східних і більшості центральних областей України, і навіть в деяких північних регіонах на сьогодні склалась буквально критична ситуація з вологозабезпеченням ґрунту, це ж умови для розвитку рослин. І, звичайно, надзвичайно високий температурний режим при цьому сприяє тому, що рослини пригнічуються, вони втрачають тургор, і в південних і центральних областях спостерігається навіть засихання. І такі явища, вони продовжуються і посилюються.
Так. Дякую. Пані Світлано, пан Азаров, віце-прем'єр, він уже заявив про те, що 10-15% вже загинуло. Та? Зважаючи на прогнози про те, що дощі, можливо, будуть і температура зростатиме, ситуація катастрофічна. І Принаймні ми ризикуємо, що восени ми нічого не зберемо.
На жаль, от в цьому році так складаються умови, що основним виробником зерна у нас в Україні в цьому році, напевно, будуть західні області, які, по суті, не відіграють такої значної ролі в виробництві зерна, тому що все-таки виробниками зерна у нас є це південні області.
Ну, кажуть, що в Дніпропетровській, зокрема, там уже 45 діб не було дощу. Якщо в найближчий там час не піде, то все, там урожай взагалі загине.
Так, ситуація дійсно критична і не лише от з озимими культурами, тому що на деяких площах, там, де зафіксовано, що рівень урожайності сформований на рівні лише 5-7 центнерів, то вже з'являються поради до того, щоб такі посіви скошувати, для того, щоб використати хоча б зелену масу, для того, щоб годувати тварин. В окремих областях все-таки посіви озимих зернових, і особливо в тих господарствах, де витримані технології вирощування, тобто зроблено все, всі технологічні операції проведені, у нас є такі досить непогані погляди на врожайний рівень врожаю, хоча, звичайно, він також буде значно нижчий, ніж традиційно формується в таких умовах.
Пані Світлано, дуже коротке питання. Всі оці картина сумна, яку ви говорите, це означає те, що восени у нас буде дефіцит хліба і хліб подорожчає?
Навіть ті 15-20 мільйонів, які ми зберемо, буде достатньо для того, щоб забезпечити наше населення необхідною кількістю зерна.
Так.
Тому тут говорити про продовольчу безпеку держави, ми можемо впевнено говорити, що зерно для харчування буде.
У нас сьогодні дивиться багато городників і дачників, так? І я знаю, що там взагалі істерія серед цього народу. Я знаю, що сусідка моїх батьків по дачі о 3:00 ранку встає для того, щоб полити там, я не знаю, якусь картоплю, якісь там помідори, якийсь перець, і там просто у людей розпач. От просто розпач пов'язана з тим, що нема ні дощу і спека. Так от у мене до вас буде питання, що вже не варто поливати, воно все одно все загине, і врожаю все одно восени не буде.
Для присадибних ділянок господаря можна було порадити все-таки, що поливати варто, доцільно, проте тут треба пам'ятати про температуру води. Тобто не поливати з колодязя, не поливати з скважин холодною водою. Вода повинна бути все-таки підігріта для того, щоб не порушувалися фізіологічні процеси у рослин, тобто щоб не було цього стресу від зміни температур.
Зранку, з вечора. Зранку, з вечора, да, двічі поливати?
Так, звичайно, краще з вечора і зранку. Там, де, наприклад, у кого є крапельне зрошення, там можна поливати впродовж всієї доби, але, звичайно, ці установки, вони дорогі, не кожен може їх собі дозволити. Але це один з найефективніших, найсучасніших методів поливу. І, звичайно, хто може собі дозволити, варто робити крапельне зрошення. По захисту Посівів посадок.
Ну, це йдеться про картоплю, капусту і помідори, я так розумію тепер.
Ну, взагалі, в цілому, от, овочеві культури, якщо брати, зараз необхідно увагу звернути на захист цих культур від шкідників і хвороб. Тому що такі температури, вони також сприяють інтенсивному розвитку шкідників, прискоренню проходження етапів розвитку. І зараз досить багато їх з'являється.
Так що
Ми бачимо, у кого є от присадибні ділянки. З'явився жук колорадський, з'явилися вже лічинки.
це проблема. Пані Світлана, так що робити? Коли прискати?
Треба обробляти препаратами, значить, є перелік досить великий цих препаратів. Треба тільки пам'ятати про те, що препарати застосовувати теж за відповідної температури, тобто теж або дуже рано вранці, або пізно ввечері, коли температура не перевищує 24 градуси, тому що більшість препаратів, які у нас використовуються, при більшій температурі вони просто розпадаються, тобто ефект абсолютно ніякого не отримуємо від цього.
Дякую, пані Світлано. Ну, якось ми так одразу перейшли про нагальну проблему, про проблему те, що будемо з хлібом, але насправді спека – це проблема для нашого здоров'я. І я знаю, що навіть мої друзі, навіть молоді люди кажуть про те, що от в таку спеку у них є проблеми з серцем. Пані Марино, хто зараз є група ризику найбільше, зважаючи на от таку ранню спеку, вибачте, навіть у травні вже?
Ну, прежде всего, конечно, является группа риска – это дети. Вследствие того, что у детей нарушена, отсутствует нормальная регуляторная ситуация в отношении теплоотдачи, теплообмена. Кстати, пожилые люди менее подвержены тепловому и солнечному удару, чем маленькие дети, потому что у них в меньшей степени происходит теплоотдача, и потоотделение, в общем-то, не в такой степени нарушено. Поэтому для маленьких детей особо важно определенный вид одежды, особо важно не более 5 минут находиться на солнце для маленьких детей в течение суток и не более 10 минут находиться на солнце под ультрафиолетовым облучением для взрослого человека.
Це за добу взагалі?
Это вообще в течение суток, в течение суток. В остальное время рекомендуется, в общем-то, разумно было бы одежда с длинным рукавом, разумно было бы питье воды, а ни в коем случае это не является кофе, это не является пиво, это не являются алкогольные напитки, это не являются газированные напитки, сладкие газированные напитки. Очень важно, чтобы организм был полностью напоен водой, чтобы клетка могла полностью функционировать нормально.
Пані Марино, я читала, що там треба пити, по-моєму, до 3 літрів в день. Це не занадто?
Значит, весь Запад в настоящий момент ходит с бутылочками, пьет 2 литра в сутки для сохранения тургора кожи и мышц.
2.
В принципе, рекомендация до 3 литров в сутки тоже разумна, особенно при заболеваниях почек, при воспалительных заболеваниях почек. А кроме того, здесь необходимо смотреть режим для заболеваний, при заболеваниях сердца, не будет ли это слишком большой нагрузкой для больного пожилого человека с заболеванием сердца. Поэтому этот вопрос, конечно, должен быть дозирован. Но то, что необходимо больного Больному человеку обязательно регулировать свой питьевой режим в соответствии с его состоянием, это однозначно.
Я читала про те, що не можна їсти м'ясо, побільше фруктів, тому що м'ясо нібито відволікає наш організм від боротьби зі спекою. І це є правда чи ні?
Нет, ну нельзя полностью отказываться, естественно, от белков, но то, что овощная и фруктовая диета наиболее полезна в жаркое время года, это, естественно, однозначно. Вот. Единственный нюанс, что больные, которые уже принимают препараты, какие-либо препараты, например, это может быть сульфаниламиды, это могут быть антидепрессанты, это могут антиаритмические препараты, в частности, амиодарон препарат, который накапливает препараты йода в щитовидной железы. Абсолютно необходимо проконсультироваться с своим врачом и стараться избегать попадания на солнце, инсоляции.
Дякую. Ну, про інші от нетрадиційні методи того, як вижити у спеку, так, і принаймні, ну, не те, щоб не захворіти, так, але, ну, нормально почуватися та ще й працювати, бо ми всі ходимо на роботу. Я пропоную подивитися у нашому сюжеті. От наша журналістка зробила такі от собі поради.
Давні індійці вірили, що з високими температурами можна боротися за допомогою оцета. Ним потрібно було полити рушник або простирадло, а потім завернути у нього себе коханого. Щоправда, індійці думали, що це потрібно робити на голе тіло. Цей же спосіб допомагає і при сонячних опіках. Якщо особливих симпатій до оцету не маєте, то підійде звичайна горілка. Її рекомендують використовувати перед вихідом на пляж або ще кудись. І розтиратися. Ось так. А розливаємо цінний продукт. Захистити від надмірного сонячного щастя слід також і чотирилапих. Менше гуляти бажано в холодочку. Якщо їх таки вдарило сонечком, покладіть на землю, дайте водички, можна з десятком крапельок, якщо тваринка невеличка. Змочіть животика мокрою ганчіркою. Тільки все-таки переконайтеся, що